Всім привіт! Це третя частина мого проходження. Так, дивимося. Ага, італійці вже захоплюють інша країна. Це погано. Хм. Так. Треба зробити ось так от. Італійці, напевно, програють ось тут. А тут ще Франція на Німеччину напала. Так. Треба. Треба. Хм, що зробити ж треба ж. Угу, вони тут. Е, так, трохи ще не вистачає грошей. Ще. Е, хто не знає, італійці мені відправили нуль грошей та нуль солдатів. Е, навіщо? Я не зрозумів. Help. Ну, чим я тобі допоможу? Ну так, треба ось так от. Не знаю, чому, чим йому допомогти. Тому що якщо я. Вони в мене е, з двох сторін. Так, треба тоді е, ні, краще ось, ось цього поставити на кордон. Так буде краще. Ось і грошей вже вистачає. Останнього буде. Угу. Це, все, це в нього, напевно, вже останній рівень. Італійці все перший. Хм. Хм. Так, хватить стрибати, треба йти. Я тут стрибаю. Так. Ага. Ось як все происходить. Так, ага. Якось вони на кордоні ставлять солдатів. Це не дуже. Можуть напасти. Зараз ще одна. На кордон. Угу.
Так, ага, все відвели. Ну, в принципі, тоді це добре. А ні, знов підводять. Це не добре. Це не добре. Це так, вони сюди. Так. Угу. В принципі, є. Так, зараз я ось сюди. Добре. О, вже останнього рівня. От, ось так воно виглядає. Непогано. Так. А Франції захоплюють вже не. О! Це у нас країна, е, як зелений. Як ця країна називається? А, Люксембург. Да, так, так, так. Ага. Італійці вже зараз захоплять. Так. Так, все захопили, треба тепер на кордон ставити. На всяк випадок. Так, угу. Поближче поставимо. Так, ось тут у нас. Ага. Так, ось. Оце погано. Оце погано зараз. На нас можуть напасти. А ми так собі готові. Так, треба зараз ставити на кордоні. Так, більше солдатів. Ні, ні, куди ти йдеш? Так, ага. Буду робити, будемо робити ці е, антитанк. Будемо ці робити з таких ще. А ось так от. Все, вони напали, напали. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та всім пока.